Вітаю з входом Господнім до Єрусалиму, з Вербною неділею. У цей день Ісус увійшов у Єрусалим і вступив на шлях страждань заради порятунку людства. Нехай життя кожного з нас буде гідним цієї святої жертви. Лише Страсний тиждень відділяє нас від Великодня. Тож бажаємо нам розквітати й оновлюватися, як природа навесні. Нехай у твоєму житті запанує справжня гармонія, щастя і божественної любові, успіху і радості у всьому, прекрасного сьогодення і світлого майбутнього. Нехай Господь благословить вас і вашу родину і подарує багато літ в мирі при доброму здоров'ї. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, а багатий, як земля. З Вербною неділею!